Галина Пагутяк. Біографія. Народилася 1958 року. Я писала королівство як молитву, вкладаючи в нього все те, про що мріяла, але не знайшла в часи свого дитинства. Галина Пагутяк. Народилася Галина Москалець, саме таке справжнє ім'я письменниці, у родині вчителів у селі Залокоть на Львівщині. Письменниця вважає себе нащадницею румунського національного героя графа Дракули, прадавній рід Басарабів. З дитинства Галина була завзята й допитлива, завжди брала в бібліотеці книги, читала їх, самостійно вчила іноземні мови, користуючись словниками. Мріяла бути археологом. Філологічну освіту здобула в Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Згодом працювала у школі, краєзнавчому музеї та картинній галереї. Живе у Львові. Часто подорожує. Єрусалим вважає найзагадковішим містом планети. А ще письменниця любить котів. Багато книжок, багато котів – це моє королівство. І принцеса в ньому – моя дочка Лада, каже котяча мама. Галина Пагутяк двічі була лауреаткою літературної премії «Портал». У 2008 році здобула премію «Айстра», а у 2010 році – Шевченківську премію. Літературознавці називають прозу Галини Пагутяк містичною, фантастичною, а авторку – таємничою. В інтерв'ю письменниця зізнається, що хоче створювати світи, у яких можна жити не тільки їй, а й іншим. Коли я писала «Королівство», то просто жила в королівстві, де люблять книги й котів, і куди зло може потрапити лише для того, щоб відтінити добро, згадує Галина Пагутяк. Письменниця має сайт, де ґрунтовно впорядкувала свій доробок – книжки, статті, переклади, навіть неопубліковані рукописи.